Зовсім немає покриття. Де ми?
Без гадки, можна дізнатися за доступними радіостанціями.
Ви слухаєте Бах-Бабах Радіо. В ефірі одна стрілянина. Наш слухач тут? А, усі почули.
Схоже, ми десь між Вашингтоном і Вашингтоном.
Ми майже приїхали, так?
Ще кілька годин. Їй-бо, ви не пожалкуєте, коли ми зайдемо в той магазин. До того ж, нарешті поверну касету з леді Яструбом.
Ти ж не забув перемотати назад? Знаєш, що я подумала? Замість блокбастера краще в'їхати в першу водойму на шляху. Хоч швидше помремо.
Народ, гляньте!
Блокбастер.
Ой, матінко, він справжній. Доїхали.
Доведеться бути найвідповідальнішим і випустити пердіж з авто. Ви вільні. Ідіть. Я сказав, ідіть.